Попри щоденні повітряні тривоги, у театрах зараз аншлаги, квитки на деякі спектаклі купують за місяці. Наша Ельвіна Сейтбулаєва побувала в Київському театрі оперетти. І далі її матеріал про роботу на сцені і за лаштунками у час Великої війни.
Національний театр оперетти. Вечір буднього дня, але в театрі аншлаг. Анжеліка купила два квитки. Один собі, інший подарувала подрузі на день народження.
Театр дає спокій. От для мене це спокій, просто відірватися від тієї буденності, яка за дверима театру знаходиться, сісти, відпочити і насолодитися грою акторів.
На сцені дають бал. Тут оживає Італія кінця минулого століття. Коли наше життя почало стрімко змінюватися, з'явилися мобільні телефони і соцмережі. Але у спектаклі немає діалогів, принаймні вербальних. У глядацькій залі Сергій Яцюк. Місце для нього незвичне, бо 13 років він сам виходив на цю сцену. За його плечима десятки ролей. Та зараз він виконує найголовнішу у житті – воює за країну.
Було таке у мене як відчуття, що якщо я не піду, то ніхто не піде. Ну, головне, що дружина сказала, що я так знала, що ти так і зробиш. Ну, то я зрозумів, таки правильно я все роблю.
Сергій у війську вже 2 роки. Боронив Київщину, Харківщину, Бахмут, Часів Яр. Каже, навіть на фронті його не відпускає театр.
Починаю згадувати якісь сцени, думаєш, о, цю роль можна було так зіграти, а тут можна було так. І починаєш тексти згадувати, чи просто починаєш співати чогось арію. Оперета сама по собі такий жанр, дуже динамічний, це вимагає фізичної якоїсь витривалості.
Театр у час війни нагадує людям про мир, про інше безтурботне життя, яке всі так хочуть повернути. Хоча і театр змінюється, аби відповідати духу часу.
Театр шукає вихід з ситуації так само, як і країна. Чим наповнити зміст українських глядачів, як їх наповнити, збільшити патріотичне ставлення до країни, взагалі до своєї культури, переосмислити цю культуру, переосмислити історію через театр. Ми повертаємося до себе, ми повертаємося обличчям сьогодні до своєї музики, ми повертаємося обличчям сьогодні до українського актора.
І до самих себе.
Мотивацію та натхнення для мене дає театр. Він розкриває для мене дуже багато, і я можу через театр побачити себе.
Аби, попри все, бодай на кілька годин вирватися із реалій війни і отримати емоції, щоб боротися далі. Ельвіна Сейтбулаєва, Макс Лопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.